Прем'єр-міністр Вірменії, президент Азербайджану хочуть підписати мирну угоду, так, економічну угоду зі Сполученими Штатами Америки. Якраз ви вже розпочали про це розповідати. Хотілося б заслухати вашу думку. А чи реально взагалі, на вашу думку, знову ж таки, особисто укладення миру саме сьогодні і саме завдяки Трампу, так би мовити, виходячи з ситуації станом на зараз?
Ну, ви знаєте, я вже частково про це почав говорити, що а, Трамп хоче взя- зняти вершки, грубо кажучи, да? Тобто він хоче сказати, дивіться, завдяки мені позиції е, офіційного Вашингтона, нинішньої адміністрації. Але якщо дивитися реально, е, наскільки я розумів, Пашинян, його позиція і Алієв, вони попередньо до цього а, вели перемовини, а, власне кажучи, до, ну, знов таки, тут важливо для нас момент, що тут виключена Росія з цих перемовин, да? Тобто і Вірменія, і Азербайджан показали, що вони можуть домовлятися без участі Росії, тому що я нагадаю, що до цього десятиріччями Росія використовувала фактор а, Нагірного Карабаха, або як в Вірменії там називали Арцаха, да, а, вона використовувала це для того, щоб постійно бути присутньою в регіоні. Але коли, власне, Азербайджан відновив свої міжнародно визнані кордони, по факту факт присутності російського воєнного контингенту, він тепер вже втрачає свою, якби, будь-яке підґрунтя, бо Росія до цього використовувала цей аргумент, говорячи, що ну там же була війна, конфлікт, тому наші військові бази мають бути в Вірменії, тому наші війська там мають знаходитись. А по суті, що ми зараз бачимо? Тобто Єреван і Баку офіційно показують, що вони домовились без участі Росії, а, і, власне кажучи, російський фактор геополітичний якби викидається з Південного Кавказу. Ну, для Росії, насправді, це дуже, я впевнений в цьому, вони дуже і дуже на це нервово реагують. Вони, звісно, зараз можуть робити вигляд, що нібито е, нічого страшного, але насправді це означає, що їх вплив на Південному Кавказі, він, е, скажімо так, іде на нівець. А, тому що за цим договором насправді послідує і геополітична зміна конфігурації. Тобто, по суті, ми вже бачимо, що офіційний Баку, наприклад, набагато став нестриманіше, да, в плані а, того позиції, яку вони висловлюють а, щодо Москви. Власне кажучи, все, все частіше вони з критикою виступають а, Росії. А, більш того, ну, їх позиція що на, щодо нашої підтримки, вона і так була, а інколи, можливо, вона публічно, ну, не так активно артикулювалася або артикулювалася разом там з тим, що вони готові з Росією співпрацювати. Але тепер, після останніх подій, які відбувалися, ми бачимо, що тепер Баку готовий набагато більш, ну, я б сказав би, самостійніше виступати в цих питаннях. І, по суті, це означає, що тут, в тому числі, зрозуміло, через російсько-українську війну, що Росія так багато сюди інвестувала всього, вона втрачає вплив на Південному Кавказі. Для нас, ще раз підкреслю, це теж таки і для важливий момент, тобто це означає, що, по суті, Росія Якби вона зараз не намагалась надувати щоки, що у них повно ресурсів і вони можуть бути присутні в усіх регіонах, де їх цікавить, по суті, ні. Да? Тобто це показує, і я думаю, і для Трампа теж це теж буде, можливо, один з прихованих аргументів, що у Росії насправді не так багато ресурсів, як вони а, намагаються показати. Так, вони, звісно, є, а, зрозуміло, все, а, якби ми можемо побачити в порівнянні, але а, їх не так багато. Тобто їх не вистачає на те, щоб умовно підтримувати оці зони впливу, як вони думали, а, ведучи війну тут, наприклад, і витрачаючи там за різними оцінками мільярд доларів або і більше в день. Тобто і інші, в інших регіонах світу у них не вистачає на це ресурсів. Помітьте, вони пішли вже або не змогли втримати ситуацію в Сирії. А тепер є ситуація в Південному Кавказі, власне кажучи, і тобто їх, по, по суті, їх можливість проєктувати себе в різних регіонах, вона скорочується. То, тому це означає, що санкційний тиск і інші моменти, вони насправді діють.
Що відбувається сьогодні на міжнародній арені. Цікаві думки говорив президент нашої країни вчора у вечірньому зведенні своєму. А саме говорить він про те, що сьогодні відбудеться розмова безпекових радників України, інших країн Європи за участі представника президента Трампа. Всі деталі обговорять, і так Зеленський говорить у зверненні, і кожен точно знає, що ключові рішення в Росії ухвалює одна людина, і що ця людина боїться санкцій США, і що справедливо, щоб Україна була учасницею перемовин. Ми про це вчора детально говорили, про кілька двосторонніх форматів, про тристоронній формат, про всі ці можливості. То що ще говорив президент нашої країни у вечірньому зведенні, пропоную далі заслухати.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні день багатьох розмов, консультацій з нашими партнерами. Вже говорив з канцлером Мерцем, президентом Макроном, президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, також з директоркою Міжнародного валютного фонду Георгієвою, з прем'єр-міністром Албанії Рамою, і також у нас тут в Україні сьогодні була міністр закордонних справ Румунії. Це її перший візит в Україну після призначення на посаду. І що важливо в усіх цих розмовах, перше, всі партнери розуміють, хто повинен зробити кроки до завершення цієї війни. Це російська війна, це агресія Росії, саме Росія повинна піти на припинення вогню та на реальну дипломатію, яка може гарантувати мир. Україну чітко підтримують, і я за це дуже вдячний всім партнерам. Також всіх об'єднує розуміння того, що війна Росії проти України – це війна в Європі і проти Європи. Всі рішення, які будуть ухвалюватись, щоб закінчити цю війну, щоб гарантувати безпеку, дійсно стосуються всієї Європи, а не когось одного. Тому голос Європи має впливати на процес, і ми домовляємось з нашими європейськими лідерами щодо наших розмов та наших зустрічей, щоб узгодити всі позиції. Також щодо роботи кожного з нас з іншими лідерами, щоб позиції Європи були захищені. Ми плануємо деякі зустрічі на континенті. Третє. Звісно, кожен точно знає, що ключові рішення в Росії ухвалює одна людина. І що ця людина боїться санкцій Сполучених Штатів Америки. І що справедливо, щоб Україна була учасницею перемовин. Війна Росії проти України, проти нашої незалежності, як уособлення незалежності кожної європейської нації. Тож формат зустрічей, зустрічей лідерів – це, зокрема, тристоронній формат, і ми про це вчора детально говорили. Про кілька двосторонніх форматів, про тристоронній формат, про всі можливості. Я вдячний президенту Трампу за відкритість до пошуку дійсно рішень. Ми в Україні впевнені, що цю війну можна закінчити тривалим миром. Але всі кроки мають бути дуже виваженими, саме такими, які спрацюють. Хороші є сигнали від Ем Ве Еф про готовність підтримувати Україну і надалі. Так само чіткі хороші сигнали від Євросоюзу.
Ну а тим часом також і є така цікава інформація про те, що Німеччина відновила майже знищену російським ударом ер ел ес «Петріот» для України. А про це дописує генерал-майор Майк Келлер. А за його словами, за словами Келлера, техніку транспортували назад до Німеччини, де фахівці визначили, що її неможливо відремонтувати. Оскільки на заміну радара знадобилося б кілька років, експерти німецьких Люфтваффе спробували відремонтувати, перепрошую, його самостійно і фактично змогли це зробити, витрачаючи на це шістнадцять годин на день з понеділка по суботу. Розповів російський генерал, ой, перепрошую, перепрошую, німецький генерал. І у липні радіолокаційний блок повернули назад до України. Він вже працює, а лише минулого тижня першу російську ціль було перехоплено за саме його допомогою.